Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Пожежа на стратегічному об'єкті, як стверджують загарбники, відбулась після прильоту снарядів. В окупованому Шахтарську Донецької області трапилася потужна бавовна. Кадри з місця подій у соціальних мережах опублікували місцеві жителі. Користувачі стверджують, що потужна бавовна відбулась у районі залізничного вокзалу у Шахтарську. На опублікованих кадрах можна побачити, як величезний стовп полум'я піднявся в небо, а за тим, що відбувається, спостерігають місцеві жителі. Окупаційна адміністрація частини Донецької області підтвердила інформацію про бавовну на залізничній станції Постнікова і повідомила, що Шахтарськ зазнав обстрілу. За даними загарбників, місцеві жителі спершу почули кілька вибухів, а потім на станції спалахнула сильна пожежа. Окупаційна адміністрація також повідомила, що в результаті обстрілу спалахнула база з пально-мастильними матеріалами. Пізніше прес-служба ем ен ес Де Ен Ер заявила, що інформація про пожежу на залізничній станції Постнікова, яка входить до міської агломерації Шахтарська, надійшла о двадцять першій тридцять дев'ять за місцевим часом. Після прибуття було встановлено, що внаслідок влучення вибухонебезпечного предмета відбувається горіння дванадцяти цистерн з паливом на залізничному полотні, а також покрівлі залізничної станції. Дані удари позбавили топлива все угрупування армії окупантів на тому напрямку. Варто нагадати, що шістнадцятого жовтня в окупованому Донецьку сталася потужна бавовна, внаслідок якої постраждала будівля місцевої адміністрації. Загарбники після інциденту заявили, що обласне місто нібито зазнало обстрілу з реактивної артилерії «Хаймерс». А один із снарядів прилетів прямо до мерії, та і в самій Москві буде зовсім скоро багато бавовни. У Москві очікуються масштабні бавовни після того, як державний концерн «Укроборонпром» представить озброєння українського виробництва. Цю інформацію в ефірі програми «Фейгін Лайв» озвучив радник Офісу президента Олексій Арестович. Зокрема, російський адвокат Марк Фейгін попросив прокоментувати інформацію про те, що незабаром «Укроборонпром» надасть вітчизняні безпілотники з високою дальністю застосування. Олексій Арестович заявив, що спілкувався зі знавцями, які йому пообіцяли, що до настання зимового періоду державний концерн випустить озброєння українського виробництва в товарній кількості. Від чого всі закачаються. Радник О П також запевнив, що не лише «Укроборонпром», а й іноземні військові підприємства активно займаються розробкою зброї для потреб Збройних сил України. Фейгін зауважив, що озброєння може мати стримувальний характер і не заперечив, що Росія наступного разу замислиться над використанням дронів «Камікадзе» «Герань-два», знаючи, що в розпорядженні Києва є безпілотники з дальністю застосування до тисячі кілометрів. Ми ж не атакуємо російську територію, раптом там у Москві щось відбуватиметься, як у Білгородській області. Отже, це хвороба куріння, яка не там перекинулася з Білгородської, Воронезької і Курської областей. Ми не відповідаємо за те, що відбувається на території Російської Федерації, додав Арестович, коментуючи можливі бавовни в російській столиці. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.